Вітаю, друзі! Сьогодні 10 липня 2025 року. Заїхав до друга Олександра. Я тут теж курірую деякі питання. Персики щеплю тут, сажаю виноград, консультирую тут. От, бачите, все тут зроблено нормально. Но я хотів показати вам абрикос, який тут у нас росте. Називається персиковий. Отака могуча абрикоса. В минулому році тут було теж порядка 150 кілограмів шикарніших абрикос. Цього року тут деякі абрикоси. Ну, він живе тут на півночі міста Нікополь. І тут трошки холодніше було. Ну, ви бачили мій абрикос монастирський, то він добре вродив. А тут деякі плоди. Ну, тут вирвали ми, я вам зараз покажу, що це за абрикос. Мало того, що смак у нього чудовий, так ще й калібр. І оце ж у мене тут плантація підщепи для этих саджанців персика. Абрикос персиковий, друзі. Зважимо. 156, 139, 137, 141, 138, 120, 208, виродок, а? 153 і 141. Оце, друзі, абрикос персиковий. Абрикос персиковий наш, районірований в Україні, росте чудово. Хворобами слабо поражається. 2-3 оприскування і достатньо. Кісточка вільна. М'якуш, ви бачите, яка. Зараз скуштуємо.
Отак, друзі, скуштував. Ну, просто чудовий смак, солодкий, майже нема кислинки, соковитий, класний абрикос. Персиковий. В минулому році був трошки дрібніший, ну все одно до 140 грамів був. В минулому році більше 100 кілограм з цього дерева. На цьому все, друзі. З вами був Петрович з саду свого друга Олександра. На все добре. До побачення. От приїхав від Олександра додому. Буквально 2-3 години пройшло, як я утром знімав про свій абрикос монастирський. І гілку цю показував, повну абрикос. Отут вона була, що ще десяток кілограм залишається. І от і все. І останеться ти, гілочка, із прищепами моїми експериментальними. Назавжди залишиться в моєму сьогоднішньому відео 10 липня. Ну, щось залишилось, туди не достали, а? Оце таке, друзі. Хорошо хоч засняв. Ну, тепер уже до побачення всім. Добра була молода гілка знизу, я хотів на неї тут переводити, омолажувати. Бо тут уже у мене он навіть дупло. Хтось живе там. Ну, все, гілки нема. Добре, друзі, то, що на вулиці росте, хоча я, звісно, вичислив на відео наблюдення, хто це зробив, ну, я розберусь. До побачення.